Скажіть, будь ласка, що потрібно зробити хлопцеві, щоб ви погодились з ним зустрічатись?
Що потрібно? Ну, в першу чергу потрібно сподобатись візуально.
А, ви зразу
Да, візуально, візуально. Ну,
в першу чергу в очі кидається, як ви дивитесь. На що ви в першу чергу дивитесь, коли зустрінете людину?
в першу чергу на зуби <laughs> і на взуття.
А я думав, тільки цей тренд пройшов, що покажи зуби за гроші.
Зуби і взуття. Да. Зуби і взуття.
А то це ознака самодостатньої людини, така, що може заробити на доглянути, доглянути.
Доглянутої, доглянутої, яка слідкує за собою, тому що обличчя, зуби — це те, де ми, ну, показуємо свій зовнішній вигляд, а взуття — питання не в дорогому. Питання, наскільки людина, чоловік, доглядає своє взуття. Ну, це ж перспектива на майбутнє, якщо я буду з ним жити, одружусь і буду після нього мити <laughs> взуття, або витрачати кошти на його лікування зубів, то навіщо мені такий хлопець в майбутньому?
Ну, дай. Це точно, я з вами повністю згоден. Добре, дякую за відповідь.
Мгм. Дякую.